Всім привіт! З вами Kory Mason або Кріпиш Forever. Це моя нова рубрика «Базарний день». Тут я буду показувати огляд базарів. І у нас сьогодні огляд зеленого ринку або центрального ринку. Ну, якщо сподобається рубрика, став вподобайку, підписочку, ну і пиши в коментарях, як тобі така рубрика. Трошки така прикольна задумка, я не знаю, не бачу, що таке робили. Ну що, погнали. Перше, це зовній вигляд. Бачите, виглядає в зеленому стилі. Є там внутрішні прилавки, є один вхід, є другий. Так, погнали далі. Це у нас головний вхід. Тут у нас пише Мукачівський центральний ринок, Мукачівська райспоживспілка. От тут графік роботи пишеться, як бачите, з 8 до 16, торгівля весняно-літній період, торгівля в зимовий період до 15. І 16 до 23 прибирання приміщення ринку. Ну, давайте зайдемо всередину, подивимося, як це виглядає. Тут у нас банкомат. От. Ну, пішли всередину. Всередину, на жаль, познімати не вийде, вже все позачинялося. Трошки, от дивіться, прилавочки, бачите. О, тут у нас продають фрукти. Що у нас тут є? Кавун. Це 35 гривень. Ціни актуальні, нагадаю, на липень 2025 року. Далі ціни міняються, ви знаєте, курс долара, наявність самих от фруктів, товару і так далі. От. На даний момент у нас тут, дивіться, кавуни за 35 гривень за кілограм. Таким чином виглядає. Тут у нас такі прилавки. От. Диньки 80 гривень. Абрикос, ну поки що абрикос як в дефіциті, як то кажуть, я так розумію, тільки пішов абрикос, і абрикос коштує 140 гривень. От. Це у нас нектарин, ну що ціна не пишеться, так, що тут у нас. Ну, і черешня. Черешня пішла, щось також ціну не пишуть, я думаю, ціна змінюється, так. В іншому місці так само ціна трошки пройти і вже на 10 гривень відрізняється. Ну, таке, кожен виставляє свої ціни, кожного свій товар. Тут у нас що яблучка, також купа фруктів, прилавки йдуть. О, ідемо далі. Тут також арбузи, вже ціни не пишуть. Вже люди, напам'ятаю, трошки розійшлися, але короткий огляд ринку я таки зроблю. Є додаткові прилавки, тут вже поприбирали все. Тут у нас що? Тут спинки, крилишки, стегно, ну різне м'ясо, коротше кажучи, лежить. А тут у нас що? Тут у нас вомер, якісь морепродукти, коротше кажучи, так? <clears throat> Тут у нас риба більше. І салатики якісь. 105 гривень. А, це з червоної риби, сьомги, нічого собі, 105 гривень. Що у нас також є тут у нас? Асорті, риба святкова, 100 гривень і так далі. Ну, вибір великий, плюс салатики. Ну, і є також додаткові прилавки, але бачите, вже зачинено. Так, давайте трошки пройдемося, хоч трошки покажу вам. Бачите, з боку ринку є вон додаткові прилавки. Ну і також крамнички такі невеликі. Трошки нелегальної торгівлі, але, як завжди, ринок є ринок, самі розумієте. Хто не заплатив за оренду, намагається так щось продати собі. Ну, це нічого страшного, це традиція.
Ви повноцінний базар, тут, в принципі, вибір дуже великий. Зараз просто вже ринок має зачинятися без скоро. Ну, що є в наявності, покажу. Так, тут гарбузи, також не пише ціну. Так, що у нас тут? Гарбузи, бананчики. Так, вибір хороший. А які ціни тут? Так, а ну-ка, апельсинки по 50 гривень.
Є 30 гривень кілограм.
Ну, а 30 гривень 100 грам, так коштує? Це по 30 гривень, так?
Який 100 грам?
Ой.
Попало твой сюди.
Так, у вас типу окремо, так?
Гривні кілограм.
30 гривень кілограм, так?
Да, на завтра не оставатися, продаємо так. Так.
Ага, а завтра ви будете, якщо зарплата прийде, то.
Да, завтра. Завтра буде 50 гривень кілограм.
Просто зараз поки що грошей нема. Я зараз просто дивлюся для себе ціни, дивлюсь, порівнюю. Порівнюю ціни, у кого які ціни, розумієте? Типа ціни відрізняються.
Мальчик, завтрашний день казочка, сегодня.
Добре, добре, без питань. Так, зараз просто подивлюся, нектарин. Просто у вас.
Дивіться.
А це ви цінники познімали, чи це просто, ну, вже ви зачиняєтесь, чи просто вишаєте?
Я в магазине не работаю.
Я зрозумів, ви просто.
То иди там, где.
Я зрозумів. Я зрозумів. <laughs> Ціни не працюють, то магазин ціни. Так, салатний перець, бачите, салатик. Хочеш приготувати? Салатний перець, капусточка, помідори, огірки. 25 гривень. Тут не торгують багато хто, бачите? Типа, що тут у нас? Фасолька. Ну, блін, саме цікаве, фасоль якась дорога дуже, бачите, типа. Далі, тим більший вибір. От. Можна купити, що хочеш. У нас вже є ще більший вибір овочів, пішов. Дивіться, тут у нас салатний перець, абрикоски такі невеличкі, 120 гривень зараз поки що. Не сезон, тільки почався сезон абрикос. Також червоний перець по 10 гривень. Ну, це типа для любителів гострого, як то кажуть. І такий от перчик зелений, бачите, по 10 гривень. А це у нас закарпатське вино, так? Закарпатське вино, так? А скільки коштує?
50 фляжка.
50 гривень, так?
Так, це сухе вино.
Угу. А чим воно відрізняється? Це одного сорту у вас вино? Ви самі робите цей? Домашнє?
Домашнє, домашнє.
Угу, зрозумів. Також по традиції на базарі, як бачите, є кафешка у нас, делікатес, тут можна поїсти з 7 до 16. Базарчик, на базарчику є також шенді магазинчик, ну, одягу, ну, різні, коротше кажучи, магазинчики. Так, давайте. Тут я багато не зайду, багато що позачинялося. От. <laughs> Це сказанув, так? Ну, нічого страшного, трошки насмішилось. Крамничка з економ, продуктові різні крамниці і так далі. Так, давайте покажу іншу частину ринку, що зараз відчинено. От. Коротше кажучи, вибір дуже великий. Це у нас задня сторона ринку. Тут у нас є аптека, парковка для автомобілів, як бачите, і цей. І вхід ззаду на ринок. Ну, він працює до 16, якщо там відчинено, давайте сюди ще зайдемо.
А ну-ка, чекай. На жаль, вже зачинено, там уже нікого нема. Пішли тоді іншу частину ринку подивимося. Та що з цього йде, з вулиці. При в'їзді на ринок мається спеціальний паркомат. Він зараз, на жаль, вимкнутий, я не зможу вам. А ні, увімкнутий, диви. Тут натискаєш або талончик взяти, талон. От, дивіться. Тут у нас для сплати парковки піднесіть талон до сканера. Ти десь маєш придбати талончик, я не знаю де, але факт того, що талончик. Так, і що у нас тут також є, дивіться, чекаємо. Ну і також є варіант абонемента. Ти береш, натискаєш абонемент, паркуєшся. Я так розумію, цей шлагбаум зачиняється, коли базарний день. О, скануєш талончик з абонементом. Якось так виглядає паркомат. Кошеня у нас, також аптека, одяг, взуття і так далі. А з іншого боку, у нас є інша частина ринку, вона у нас оновлена. Дивіться, тут у нас є також склад, тут можна купити оптом якраз різні напої. От, заходимо сюди, дивіться, чисто нова частина ринку. Тут у нас гранітовий матеріал. От. Тут вже нема так багато людей, тут вже базарний день закінчений. Ну, також є вибір, бачите, фрукти, так само нектарин, абрикоси по 150 гривень зараз актуальна ціна. Тут у нас, я не розумію, чи нектарин, чи щось таке. О, добрий день. А це у вас нектарин, так?
Ні, то персик.
Та персик скільки коштує? Це, тут помідори по 30, а по 130, так? Да? Я поки що прицінюю ціни, це і так, ага. Хочу подивитися поки що ціни. Так, також є кавунчики. А, до речі, качани. Качани є. Це тільки пішло сезон, я так розумію, по 10 гривень за один качанчик. Ну, це ще такі зелені поки що. Так, кавунчики по 40 гривень. Це за кілограм, так?
Да.
Зараз по 40, ага. Так, ну будуть гроші, спробуємо. Зараз поки що прицінюємося, так сказати. Так, тут різний вибір ягід, домашня лохина, 150 гривень, ну, крижовник, що хочеш, дивіться, черешня, нектарини, так? Такі персики. Абрикоси, стабільна ціна 150 гривень. Також різні овочі, бачите, помідори, огірки, салатний перець і так далі. І також, я бачу, що це качани, по-моєму, є. Ну, я так розумію, ще качани не сильно сезон. Зелені ще качани трошки. І зі сторони виглядає таким чином. Дуже багато місця, дуже багато тут торгують. Вибір великий дуже, я вам скажу так. Якщо трошки пройтися за ці прилавки, тут є туалет, але він вже, мабуть, не працює. От, вартість туалету 10 гривень. Всередині туалету огляд не буду показувати. Ну, для чого? Туалет як туалет, що вам? Уже надивилися в минулих влогах. І також є кранік, я не знаю, чи це питна вода, диви, маячок. Що захотів, раз собі умився чи ще щось. Нормально так. Не знаю, чи це джерельна вода, але дивіться, як виглядає файно.
Краса, правда? Тут будуються якраз, я так розумію, якісь крамнички будуть, якийсь торговий центр, може, маленький. От. Буде ще вибір більший. Крайняк, от з тої сторони, там, де нова частина ринку, тут у нас також різні магазинчики. Тут є магазин знаменитого такого, ну, є посуд, він регулярно веде свій TikTok і Instagram, дивіться, от бачите. От його TikTok, Instagram, тут посуд, електротехніка, столові прибори, все для кондитерів, ну, та випічки. О, і так далі. Бачите, ось він <laughs> зображений, він постійно свій влог веде регулярно, можете подивитися, це з Мукачева мужик. Вже все зачинено, бачите, кафешка, все, що хочеш, тут тобі є. Давайте про наслідок зайдемо вже в цей магазин «Магія посуду» і подивимося, як то виглядає зсередини. Графік роботи, будь ласка, вашій увазі, з 8 до 16 і з 8 до 15. Ну, якщо треба буде адреса, хто прийде там в Мукачево. От, будь ласка, буде в інстаграмі його або в Тіктоці. От інстаграм і Тікток. Зрозумів. Зачинено. Ну нічого. Прийдете в робочий час або в його інстаграмі, або тіктоці вже подивитесь повний огляд. Підійшло кінця. Не судіть суворо. Це такий короткий, стислий огляд базарю цієї рубрики. Якщо хочете в подробицях, пишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам сподобається рубрика, я побачу, в принципі, по вашому активу. Короткий стислий огляд, ви самі зрозумієте, у мене то наряди через півдоби, то ще якась робота, то ще чимось зайнятий, то хочеш відіспатися від наряду. Так що короткий стислий огляд, якщо хочете в подробицях, давайте по максимуму актив. Вподобайки, репости, підписочки. З вами був Kory Mason або Кріпиш Forever, хто мене так знає. Що не забувайте підписуватися, ставити вподобайки та дзвіночок. Також підписуйтесь на мої соціальні мережі, вони будуть тут під низом в описі. З вами був Kory Mason або Кріпиш Forever. До нових зустрічей!